Пане Віктор, як у парламенті поставилися до останніх заяв, в тому числі пані Яресько, міжнародних експертів з приводу того, що в Україні вже у липні можуть оголосити дефолт, і яким чином парламент буде на це реагувати? Доброго вечора.
Доброго вечора. Ну, я перш за все хотів би нагадати передісторію, що вперше питання про реструктуризацію державного боргу було поставлено нами з Олегом Ляшком на Раді коаліції понад півроку назад. З того часу ми тиснули на уряд, внесли відповідну постанову до Верховної Ради. На сьогодні уряд веде перемовини. Ми прийняли в парламенті відповідну постанову, яка дає уряду можливість дійсно в односторонньому порядку провести списання боргів. Тобто сьогодні є всі козирі на руках уряду для успішних проведення перемовин про реструктуризацію, про те, про що казав пан Андрій, або часткове списання боргу, або його відтермінування. І насправді це має бути зроблено в комплексі. Тому ми підтримуємо абсолютно перемовини, які проводить пані Яресько. Вона це робить фахово, вона посилає дуже жорсткі фахові меседжі, і вони дійсно відповідають реальності. Більш того, абсолютно вірно, що окрім того, що ми маємо домогтися списання частки боргів, бо так, як зробили для Польщі в 91-му році, так, як зробили для Греції в 2011 році, списали 50% державних боргів. Так само мають сьогодні зробити для України, бо ті країни не були в стані військової агресії проти них великої країни. Тому на сьогоднішній день я вважаю, що реальна підтримка України з боку міжнародної спільноти має саме виражатися з одного боку в списанні боргів, в частковому заморожуванні нарахування відсотків до припинення військової агресії Росії проти України. Але з іншого боку, абсолютно правильно, що має бути запроваджена нова економічна та кредитна грошова політика, спрямована не на здорожчання кредитів, затягання пасків і на зменшення внутрішнього споживацького попиту, а навпаки, ми маємо розігрівати нашу економіку, потужні державні інвестиції розвитку, створення податкових стимулів для залучення інвестицій в країну з-за кордону, створення стимулів для розвитку малого підприємництва, і тільки в комплексі ці міри мають спрацювати. І дуже важливо, що ті кошти, які ми маємо вивільнити через оцю реструктуризацію, вони мають бути скеровані на два ключових напрями. Один – це індексація заробітних плат і пенсій, бо 90% ВВП в Україні формується споживацьким попитом, попитом домогосподарств і держави. І з іншого боку, дуже суттєві кошти мають бути скеровані на інститути розвитку, Державний банк розвитку, експортно-кредитна агенція, інше, для того, щоб стимулювати власне виробництво, захист національного виробника, щоб наша економіка запрацювала не в режимі проїдання, а в режимі створення доданої вартості.
Пане Віктор, от ще запитання. Одразу після цих заяв, пані Яресько, паніки не розпочалося, але все ж таки люди були дещо налякані. Наскільки ймовірна ситуація, що накладуть мораторій на виплату кредитів населенню і банки зможуть їх заморозити для того, аби якось допомогти державі розраховуватися з державними боргами? Чи така ситуація в нинішніх реаліях, в принципі, мало ймовірна?
Ну, це не є джерело погашення державних боргів. Я хочу сказати, що люди значно більше би злякалися, якщо б вони дізналися, що сьогодні насправді в державному бюджеті 2015 року тільки на сплату відсотків по боргах, я підкреслюю, без повернення боргів, тільки сплата відсотків, ця сума складає 91 мільярд гривень. А наші витрати на армію, на Міністерство оборони зараз під час військової агресії складають 40 мільярдів гривень. Тобто просто борговий зашморг в Україні на шиї, і ми маємо сьогодні його зняти, і міжнародна спільнота має це зрозуміти і піти на зустріч. Альтернативи в міжнародних кредиторів на сьогодні немає. Якщо дійсно мова йде про порятунок України, про підтримку України, про сильну економіку України, а отже про сильну армію і відповідне виконання соціальних функцій, то на сьогодні альтернативи немає. І я вважаю, що і уряд, і Верховна Рада мають це дуже консолідовано довести до кредиторів.
Дякуємо, пане Віктору. Віктор Галасюк, Радикальна партія України, був з нами на прямому скайп-зв'язку.